Яке маленьке, здавалося б, незначне рішення в кінцевому підсумку мало величезний вплив на ваше життя? Сів не на той поїзд, обравши в новому місті роботу з мінімальною заробітною платою, якою я не хотів, але яка була мені потрібна на той час. Запитав у випадкового хлопця дорогу, коли GPS на телефоні все ще відстійно працював. Виявилося, що він їхав у тому ж напрямку. Ми їхали в поїзді разом і обговорювали фільми, які нам подобалися. Він був режисером-початківцем на самому початку кар'єри, а я був просто кіноманом без жодної вищої освіти і не думав про те, щоб прорватися в індустрію. Зрештою, ми стали сусідами по кімнаті і почали співпрацювати. Ми продали наш перший фільм EFC близько 2 років тому. Я та ще двоє моїх колег вирішили повечеряти після зміни. Один з них відмовився, тож я подумала, що мій другий колега теж відмовиться. Ми обидва були голодні, тому вирішили все ж таки повечеряти разом. Ми були колегами вже більше року і завжди ладнали між собою, але ця вечеря справді була схожа на перше побачення. Нам було так приємно і ми так багато розмовляли, що не помітили, як ресторан зачинився і працівники прибирали навколо нас. Офіціанти були надто вічливими, щоб переривати нашу розмову. Незабаром після цього ми з ним покохали одне одного. Ми разом вже понад 6 щасливих років і не хотіли б нічого змінювати. Я був з мамою в барі в Парижі. Вона була занудою з приводу того, що саме вона хотіла з'їсти, тому ми пішли, не допивши напої. Через 10 хвилин бар розстріляли терористи. Була на конференції і вийшла на вулицю покурити. Зустріла свого друга, який познайомив мене з чоловіком, з яким гуляв. Цей чоловік порадив мені подати заявку на вакансію в його офісі, і через 6 місяців він взяв мене на роботу. Це була робота, яка дала поштовх моїй кар'єрі, змінивши її траєкторію. І все через шкідливу звичку. Я влаштувався на роботу у відділення невідкладної допомоги, де займався оформленням страхових документів. Я подумав, гаразд, але що відбувається до того, як вони потрапляють до лікарні? Цей досвід призвів до кар'єри першого реагування. Я ніколи не міг уявити, що буду допомагати людям у надзвичайних ситуаціях, роблячи це щодня протягом десятиліть. Я потрапив до в'язниці за пограбування. Я зробив це. Я був героїновим наркоманом. Після майже 5 років ув'язнення у трудовому центрі я отримав догану, яке змусило б мене залишатися там ще на кілька місяців. Наглядач запропонував угоду, що якщо я намалюю мурал у місцевій середній школі з їхнім талісманом, вони пробачать мені догану. Я завжди добре малював, вони це знали, тому й попросили, але ніколи не малював мурали. Я зрозумів, як масштабувати його в моїй голові, і зробив це. Я вийшов приблизно через 6 місяців і зробив це своєю професією. Зараз я одружений, щасливий і до літа наступного року повністю зайнятий роботою, маю власний бізнес. У вересні виповниться 10 років, як я на волі. Я безуспішно знайомився в інтернеті і вже був готовий здатися. Я майже скасував своє побачення просто з песимізму, але подумав, що воно вже призначене, тож я просто піду, а якщо нічого не вийде, то просто зроблю перерву в знайомствах. Побачення тривало 8 годин, і через 15 років ми все ще разом.
Взяв участь у лотереї на грін-карту. Друг намагався з'ясувати, як це зробити, тому я завантажив інструкцію і заповнив заявку, щоб показати йому, як це зробити. Оскільки це було простіше, ніж випитувати у нього всю інформацію, я зробив фіктивну заявку, використовуючи свою власну інформацію. Коли я закінчив, я подумав, а що, можна і так, і відправив свою заявку у вихідну пошту, а потім забув про неї. Я був дуже збентежений, коли майже через рік отримав листа від державного департаменту. Я живу в США вже 20 років, одружений, діти і все таке. Найбільша зміна, яку я коли-небудь робив, і це була просто випадково 15-хвилинна річ, яку я зробив, щоб допомогти приятелеві. Пані та панове, я вас закликаю зробити одну дрібничку, яка, не змінить життя, але насправді є дуже важливою. Я вас закликаю поставити зараз вподобайку і написати будь-який коментар, бажано довгий, і підписатись на цей канал, якщо ви ще не підписані. Це так ви підтримуєте український контент і у нього є змога далі розвиватися. Ну а якщо маєте бажання підтримати мене фінансово, то всю інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Це ви можете зробити через BuyMeACoffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. З нашими шановними спонсорами ми цього тижня починаємо читати книгу «За Перекопом є земля» про Крим. Тому підписуйтесь, долучайтесь і будемо читати разом. А імена тих, хто вже мене підтримує, ви прямо зараз можете побачити на екрані. Саме завдяки цим людям цей канал продовжує існувати і контент продовжує продукуватися. Дякую вам, ви найкращі сонечки. Якось увечері я пішла в Бургер Кінг і в останню мить вирішила взяти до бургера курячі нагетси замість чіпсів. Я з'їла бургер, але на той момент мені вже не хотілося нагетсів, і я шкодувала, що не взяла чіпси. Тому я запитала людину навпроти мене в автобусі, чи хоче він їх. Мої точні слова були: «Хлопче, хочеш мої курячі нагетси?» Він відповів так, і ми розговорилися. Це було 16 років тому, а зараз ми одружені і маємо прекрасну доньку. Я уявляю собі британську панк-дівчину, яка говорить це звичайному хлопцю. Це одночасно смішно і мило. Не панк, вибачте, але дуже інді на той час. І так, мій чоловік був звичайним, але дуже красивим чуваком. На той момент він вже з'їв 20 нагетсів з Макдональдса, але він сказав: якщо чудова блондинка в автобусі пропонує тобі нагетси, ти, чорт забирай, маєш їх взяти. Він пропустив свою зупинку, тому що ми розмовляли, і пішов виходити з автобуса, але я сказала, що у нього ще немає мого номера, і з якоїсь причини він залишився до моєї зупинки, а потім взяв мій номер. У старших класах я вирішив бути добрим до всіх, навіть до тих, кого всі вважали дивними. Я добряче зіпсував собі життя 10 років тому, а нещодавно мені зателефонував один з тих хлопців і запитав, чи не хочу я навчатися на програміста. На той час я жарив курку на заправці. Чувак сказав мені, що пам'ятає, як я був розумним і цікавився цими речами, і знав, що я зможу швидко навчитися.
Я зламав руку, граючи у футбол у старших класах, впав, незграбно приземлився. Згодом все, що я міг робити на уроках фізкультури, це ходити по колу навколо майданчика увесь урок, поки мені не зняли гіпс. У дівчини був гіпс на зламаному пальці, його випадково затиснуло дверцятами машини, тому вона щодня ходила зі мною, і ми розмовляли і знайшли спільну мову. Через 20 з гаком років ми одружені і маємо двох дітей. З відчаю я влаштувався на випадкову роботу з неповним робочим днем, виготовляючи дерев'яні стійки для сноубордів та скейтбордів. 12 років по тому я глибоко занурився в деревообробну промисловість і побудував кар'єру. Не думав, що так вийде. Тоді ми з братом тільки-но приїхали з Пенсильванії до Флориди і вирішили пообідати в ресторані, в якому ніколи раніше не були. Розговорилися з офіціанткою, пояснили, що ми новенькі тощо. Вона привела свого менеджера, і він запропонував мені роботу. Познайомилися з симпатичним барменом, і через 10 років ми одружилися і маємо п'ятирічну дитину. Живемо разом у новому великому місті. Просто стрибнули в потяг життя з головою, вибравши це місце, щоб поїсти. 2015 рік. Україна. Вінниця, якщо бути точним. Пішов до магазину, щоб купити пляшку води. Без газу, без ароматизаторів, звичайну пляшку води. Закінчилося тим, що я одружився з касиркою, яка бачила мене кілька разів і завжди цікавилася, якого біса я роблю в цій частині країни. У коледжі вивчала мистецтвознавство. Моя кар'єра не мала нічого спільного з мистецтвом, але з тих пір я проводжу принаймні частину кожної відпустки, подорожуючи музеями в різних містах світу, різних штатах і провінціях США і Канади. Це принесло мені стільки задоволення в житті. Я говорив про шифрування зв'язку на конференції, яку модерував мій друг, і навів приклад про незахищений російський зв'язок часів російсько-японської війни 1904-5 років. Тоді я працював програмістом на повну ставку. Після закінчення конференції мій друг підійшов до мене і сказав: «Слухай, я щойно почав видавати новий журнал. Не міг би ти написати для мене статтю про російсько-японську війну?» Так, звичайно, чому б ні? 10 років по тому, після приблизно 1000 статей і 8 книг, я є досить відомим автором, журналістом і блогером, і хтось почав писати про мене статтю в чеській Вікіпедії. Хоча я все ще займаюся програмуванням на PHP, Python і C++. Інтернет-фільтр на моїй новій роботі не дозволяв мені заходити на мої улюблені сайти, однак він не заблокував boardgamegeek.com, тож я проводив свій вільний час на роботі, досліджуючи настільні ігри, ігрових дизайнерів і видавців. Я прочитав про гру, копію якої не міг знайти, і склав свою версію того, як, на мою думку, в неї можна було б грати. Пізніше я дізнався, що був абсолютно неправий щодо того, як працює ця гра, але мені більше подобалася моя версія гри. Тепер я дизайнер настільних ігор, удостоєний нагород. А тепер авторка промаркотить свою історію. Моя історія пов'язана з університетом. Я вступала у 2016 році, і це був перший рік, коли тестувалася, впроваджувалася система пріоритетів при вступі. Для тих, хто не знає, що це таке, коли ви подаєте заявку на вступ в певний університет, ви ставите пріоритет, наскільки сильно ви хотіли б туди вступити. Наприклад, у А Шевченка ви хочете найбільше. У КПІ, ну, після Шевченка, а у НАУ на третьому місці. Наприклад, спочатку вашу заявку розглядає Шевченка, тому що у неї перший пріоритет. А всі інші, якщо ви проходите, навіть не розглядаються наступними університетами. Якщо ви не проходите у Шевченка, вашу заявку розглядає КПІ, тобто з другим пріоритетом і так далі. Я тоді дуже хотіла вступити в якесь інше місто, розглядала Суми або Вінницю. От, і на крайняк, для мене на крайняк було вступ в місцевий університет на програміста. Так от, я дуже сумнівалася, чи хочу я переїжджати в інше місто. З однієї сторони, я дуже хотіла, щоб почати якесь нове життя з нуля і так далі, а з іншої сторони, мені було дуже страшно. По-перше, тому що в новому місті у мене не було жодних знайомих. А по-друге, це через те, що мені потрібно було поєднувати і роботу, і навчання, щоб якось оплатити своє життя. І от в останній момент, коли я заповнювала заявку на вступ в університети, я вирішила поставити от в останній момент перший пріоритет саме в місцевий університет, тому що я злякалася, мені було страшно. І я вступила в перший пріоритет в місцевий університет на спеціальність, на яку тоді був найбільший конкурс по університету загалом, тобто найбільш популярна спеціальність. З однієї сторони, я була трошки розчарована через те, що я залишаюсь у цьому ж місці, не виходить у мене почати нове життя. А з іншого боку, я вступила в групу, де був один дуже симпатичний і милий хлопець, який, врешті-решт, став моїм чоловіком. І я його дуже сильно кохаю. От. Тому отака маленька дрібничка у вигляді пріоритету на навчання, який я змінила у собі в голові в останній момент, призвело до того, що змінило повністю моє особисте життя і життя загалом. Отак. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть ваші історії, яка маленька дрібничка змінила ваше життя. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та обов'язково донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!